Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3368 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 57 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 33, 7, 42, 30, 36. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8300 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 64, 18, 57, 50, 2, 44, 60, 21, 28, 5, 40, 49, 72, 53, 54, 76, 31, 73, 41, 42. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7153 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
2, 1, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!